Can I ask you, was it something I did? Still I wonder, 'cause it isn't too clear. I don't want no trouble, tired of the lies. You found yourself another, heart as cold as ice. I'm trying to recover, do you even realize? I'm taking everything you Can I ask you, was it something I did? Still I wonder, 'cause it isn't too clear. I don't want no trouble, tired of the lies. You found yourself another, heart as cold as ice. I'm trying to recover, do you even realize?
І так, народ, їдемо до Міші в гості, заодне і прокатаємо іжа, поки він прогрівається. От. Поки сонце у нас отаке. Заїдемо до Міші і подивимося, що далі. Мотоцикл їде бомбезно, дивіться.
Трошки газу, дивіться. Четверта передача. Друзі, я трошки виїхав провітритись, покататись на мотику, обкатати його, поки є трошки погоди. Насправді холодно, але все-таки погода така, що можна, в принципі, трошки катнутися. Зараз, напевно, заїдемо до Михайла, в нього там цікавий проект на завершенні. Іж Планета 2. Подивимося на нього. Ну, а я буду їхати і постараюся вам показати, як там в різних режимах мотоцикл їде. Звичайно, максималки ще ніякої не буде, так як ну, досить шасі небезпечне, скажімо так. Тут все роздовбане, тут підшипників, по-моєму, навіть нема, бо коли я гальмую, то єлі руль тримає. От. Але все-таки для обкатки даного мотора шасі годиться. От, я трошки кататися буду дивитися, де в мене які слабкі місця, там щеплення, наприклад, в мене пробуксовувало, я його піджав, зараз дуже туго вижимається. Все-таки думаю, що масло треба лити 10В40, воно рідше і щеплення буде робити нормально.
Надіюся. Ну і відповідно, зараз будемо їхати, і я щось по дорозі буду для вас коментувати. Ставимо, де тут наше запалення. Трошки так все по кустарному, але для даних поїздок цього вистачає. Деколи цей провідок відходить і починає мотоцикл їхати так не дуже добре. Мотоцикл їде гарно на тих от вакуумниках, бомбезно, на всіх режимах. Зараз я вам попробую показати. Заводиться так от. От дивіться, наприклад, він стає на заднє колесо. Реально то не видно, але воно от просто він підскакує. Це перша передача. Без щеплення, от. Оп, і підскакує. Мотоцикл дуже круто їде, друга. На другій набирає і також зривається на заднє колесо. Коротше, дуже круто. От я вже на четвертій тримаю усталені оберти. Зараз, щоб ви не казали, що це згори. Ну, але тим не менше, четверта передача, дивіться. Між іншим, він як характер їзди в нього такий, що ну, десь так на слух, від 3000 обертів він просто, в нього починається дуже дике прискорення, і він, ну, реально реве з-під себе на любій передачі. У мене зараз стоїть зірка на 18 зубів, але я бачу, що цього мало. Я просто на четвертій їду, ну от, цього замало.
А цій ходовці опасно їхати, реально. Я тримаю руль, мене аж руки болять. Все розбите таке. Хотілося б з більшою швидкістю вам щось показати, але реально я от їду кілометрів 70 більше. От до гори я їду, так? І він пішов. І зараз буде взрив. Я думаю, на камеру відчутно. Тобто я до гори, йому по барабану, він просто летить. Мотоцикл їде дуже круто, пацани, реально, ну, не знаю із-за чого. Більше із-за того, що мотор допрацьований, чи із-за вакуумників, чи із-за одного, із-за другого. Ну, реально, мотоцикл їде класно. Не знаю, правда, який буде ресурс. Хтось там писав мені за ресурс. Я думаю, що все ж ресурс буде більше, я ганяти на ньому не збираюся. До речі, дивіться, я тримаю руку, мотор холодний повністю. Я замітив таку штуку, що мотор тут майже не гріється. Не знаю, чи це тому що я зробив тепловий зазор, ну, в районі 6-7 соток. Чути трошки мотор, робота така шумна, але, ну, я спеціально це зробив. Мені якби то, що він там піддзвонює, мені як, ну, не основне, хоча я не можу сказати, що він дзвенить так дико. Ну, у нього є такий шелест, скажімо, не дуже приємний на холостому, але мене все влаштовує. От зараз виїдемо на рівне, я попробую вам показати. Подивіться, їдемо. Скільки я газу тримаю. Він же дергає. Вода в повну. Ну, реально валить. Коротше, пушка, пацани, пушка.
Треба тримати руль двома руками, бо то капець. Один поворот туди, другий сюди. Коротше, подзвонив я до Міші, Міші нема. Напевно, я оставлю вам відео, де планета 2, яка була, а яка стала. Ну, а я їду додому. Ой. Я вам скажу, холодно під вечір. Їду, поки ще сонце не зайшло.
У мене вже руки болять тримати той руль, реально, я тримаю його так, щоб не впасти. То капець. Ви чуєте то? Так, хлопці, поки мотоцикл приїхав, ну, от я катнувся кілометрів, напевно, коло 10. Хотів відкрутити свічку ще, така гарячувата свічка. Так, бачите, який колір? О, можна додати то, що я і казав. Там ще 105 жикльор, трошки більший на головну паливну систему. О. Ну, суміш не бідна, але поки катаємося, поки все там ще свіже, можна поставити. Ну і відповідно з цієї сторони Така самісінька. Така, ну, цегловий колір, вона ще не має стільки нагару, щоб було явно видно, но такий самий колір, як і там. Можна ще побавитись жиклерами, звичайно. Сьогодні вже то точно не буде, тому що в мене фари нема. Та й на роботу треба збиратися завтра. Коротше, поки буде трохи тепло, буду так кататися. Наступний виїзд, певно, зроблю на більших жиклерах. Фари нема, дивіться. Зараз. Бляха-муха, треба на центральну поставити, може я так попробую. На тій рамі опасно їхати, я боюся взагалі якби десь не влупитися. Вона так, що на трохи більше швидкості даєш, ну, трохи більше, то вона ще хоч там ловить собі якийсь, а так скидаєш швидкість або гальмуєш, то неї так кидає, що капець. Так що, якось так, хлопці, нічого, на обкатку піде. Ну, а тут наше шасі вже під обкатаний мотор. Ну і що? Давайте, як традиційно, трошки запустимо його.